Привіт! З вами AlexMosevych, і сьогодні ми говоримо з вами про трансерфінг реальності українською, stage від 1 до 5, глава 2.2, битва маятників. Отож, головний признак, який відрізняє деструктивний маятник, полягає в тому, що цей маятник агресивно намагається знищити інші, щоб перетягнути людей на свою сторону. Для цього він постійно натравлює своїх прихильників на чужих. Ми такі, а вони інші. Погані. Люди, які затягуються в цю боротьбу, збиваються зі свого шляху і йдуть до хибних цілей, які вони помилково сприймають як свої. У цьому проявляється деструктивність маятників. Боротьба проти чужих прихильників не принесе плодів і веде до знищення життя, до розрухи, як свого, так і чужого. Візьмемо крайній вияв боротьби за прихильників – війну. Щоб упевнити своїх прихильників піти на війну, маятник призводить аргументи, які відповідають конкретній історичній епосі. Найбільш примітивний метод, який запроваджувався раніше, просто наказати відібрати у інших те, що їм належить. По мірі того, як суспільство ставало більш цивілізованим, аргументи отримали більш рафіновану форму. Одна нація об'являється вищою, а інша ущербною, якоюсь злободенною. Блага ціль полягає в тому, щоб підняти ці недорозвинуті народи на вищий ступінь, а якщо вони супротивляються, то примінити силу. Ну, а сучасні концепції війни виглядають приблизно наступним чином. У лісі на дереві висить бджолине гніздо. Там живуть дикі бджоли, добувають свій мед і ростять своїх дітей. Ну от до гнізда підходить маятник і об'являє своїм прихильникам: це дикі бджоли. Вони дуже небезпечні, тому їх треба знищувати або, по крайній мірі, пограбувати гніздо. Не вірите? Дивіться. Тут він починає ворушити це гніздо палкою, бджоли вилітають і починають жалити прихильників. А маятник торжествує. От бачите, які вони агресивні, треба їх знищувати.
Якими би оправдувальними лозунгами не прикривалися війни і революції, суть у них одна – це боротьба маятників за своїх прихильників. Форми боротьби можуть бути різні, але єдина ціль полягає лише в тому, щоб завоювати як можна більше прихильників. Нові сили являються життєвою необхідністю маятника, без них він стає, він зупиняється. Тому боротьба маятників – це природна і неможлива до уникнення боротьба за існування. Після війн і революцій ідуть менш агресивні, але досить жорстокі форми боротьби. Наприклад, боротьба за ринки збуту, суперництво політичних партій, конкуренція в економіці, всеможливі види маркетингу, рекламні кампанії, ідеологічна пропаганда і так далі. Середовище існування людей влаштовано на маятниках, тому усі сфери діяльності охоплені конкуренцією. Суперництво йде на усіх рівнях, починаючи з рівня держави, з державних спорів, суперечок і закінчуючи соревнованнями між клубними командами і окремими людьми. Соревнування. І закінчуючи загалом такою боротьбою. Нове, незвичне, незрозуміле завжди з трудом пробиває собі дорогу. Чому б це? Невже тільки інертність думок? Головна причина полягає в тому, що старим маятникам невигідно поява новачка, який перетягне на свою сторону прихильників. Наприклад, двигуни внутрішнього згорання, так сильно забрудняючи атмосферу міст, могли би вже давно відійти в минуле. Адже уже розроблено багато-багато альтернативних екологічно чистих моделей двигунів. Однак це грозить смертю маятникам нафтових корпорацій. А вони поки що дуже сильні, тому не дозволять якимось людям-винахідникам отак просто прибрати себе зі сцени. Доходить до того, що ці монстри буквально закуповують патенти на моделі нових двигунів і тримають їх в секреті, об'являючи при цьому про низьку ефективність винаходів. Реалізуючи свою структуру на матеріальному рівні, маятники укріпляють своє положення фінансовими засобами, спорудами, обладнанням і, звичайно, людськими ресурсами. Во главу людських пірамід ставляться фаворити маятників. Фаворити – це керівники усіх рангів, починаючи з невеликих начальників і закінчуючи президентами держав. Вони зовсім не обов'язково повинні володіти особливо видатними якостями. Як правило, ними стають прихильники, параметри яких найбільш оптимально вписуються у структуру маятника. Фавориту може здаватися, що він досягнув надзвичайних і дуже впевнених результатів у своєму житті завдяки виключно своїм особистим достоинствам. У деякій степені це так, але більшу частину роботи по висуванню своїх улюбленців виконує самоорганізована структура маятника. Якщо параметри фаворита перестають відповідати потребуванням системи, маятник, тобто цей фаворит, безжалісно прибирається геть. Боротьба маятників деструктивна для їх прихильників у тому, що останнім здається, ніби вони, виконуючи вищу волю, діють по своєму особистому переконанню. Особисте переконання прихильників у більшості випадків захоплене маятниками. Як тільки людина налаштувалася на частоту цього маятника, виникає взаємодія між ним і маятником на енергетичному рівні. Частота випромінювання мисленнєвої енергії прихильника фіксується і підтримується енергією маятника. Виникає свого роду захоплення, петля з зворотнім зв'язком. Прихильник випромінює на резонансній частоті маятника, а той, у свою чергу, також трошки напоює, так би мовити, енергією прихильника, щоби зберегти свій вплив. На рівні матеріальної реалізації ми спостерігаємо таку взаємодію у вигляді привичної картини. Наприклад, маятник політичної партії проводить агітацію, зачіпляє прихильника і дає йому деяку енергетичну підпитку у вигляді почуття правоти, задоволення, достоїнства, значності. Прихильнику здається, що він має контроль над ситуацією, він може обирати. Насправді, це його вибрали і установили над ним контроль.
Зовнішньо це виглядає як упевненість прихильника у тому, що він реалізує свою волю. Однак воля ця йому неприродно і незамітно нав'язана маятником. Прихильник потрапляє у його інформаційне поле, спілкується з собі подібними на гарячі теми, вступає в енергетичний зв'язок і тим самим фіксує свою частоту. Потім очікування прихильника можуть бути обдуреними, з'являються думки проти бувшого кумира, колишнього кумира, і частота випромінювання випадає з петлі захоплення. Сила захоплення варіюється у залежності від степені могутності маятника. В одних випадках прихильнику дозволяють просто піти, а в інших такого єретика можуть залишити волі або життя. Захоплення частоти можна проілюструвати на такому наглядному прикладі. Ви, напевно, про себе яку-небудь ви наспівуєте в думках яку-небудь мелодію. Але от в цей самий момент ви почули іншу голосну музику. Тепер, коли ви чуєте іншу мелодію, вам дуже важко буде продовжувати програвати в думках попередній мотив. Для цілей трансерфінгу неважливо, яким чином відбувається взаємодія між маятником і прихильником на енергетичному рівні. Ми будемо досліджувати цю взаємодію, користуючись спрощеною моделлю в звичайному представленні. Цього цілком досить. Детально і точно пояснити, що і як відбувається насправді, ніхто не зможе. Тому що тоді виникає запитання, а що розуміти під насправді? І так далі, у відповідності з безкінечністю процесу пізнання. Неблагодарне це заняття. Так що прийдеться бути задоволеним малим. Треба радуватися уже тому, що ми все ж таки здатні щонебудь зрозуміти. Подивимося, як маятники маніпулюють своїми прихильниками. У наступному відеоуроці я буду для вас перекладати нитки маріонеток. Якщо ви хочете дочекатися на це, ставте лайк, пишіть коментарі, а також підписуйтеся на канал. І до наступних зустрічей. Па-па!